В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 2 вересня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як поет і фольклорист Іван Вагилевич, письменник Володимир Левицький, конструктор космічно-ракетних систем Валентин Глушко і художник-графік Богдан Сорока. 1889 року в Маріуполі почав працювати морський порт. 1941-го в Житомирі поховали діячів національно-визвольного руху Омельяна Сеника та Миколу Сціборського. А 1996 року на зміну карбованцю в Україні прийшла гривня. Ось вона, Житомирська могила відомих українських патріотів, діячів ОУН Омельяна Сеника та Миколи Сціборського. У Житомирі їх розстріляли підступно у спину 30 серпня 1941 року, а хоронили 2 вересня. Це про них незламних епітафія чотиривірш ще одного нашого видатного земляка Олега Ольжича. Державу не твориться в будучині, державу будується нині. Це люди, на сталь перекуті в вогні. Це люди, як брили камінні. Але ці слова не тільки про них, а й про тих воїнів, які нині мужньо захищають Україну від російських зайд на фронтовому Донбасі. І про тих, які не шкодують нічого задля найдорожчого, а точніше безцінного – України. Слава героям! Вчора Житомирщина розцвіла від барвистих вересневих квітів та українських вишиванок. Область відзначила День знань і початок нового навчального року. До шкіл пішли понад 126 тисяч учнів, в тому числі у Житомирі 3200 першокласників. Далі наш репортаж.
Цьогоріч до Кочерівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів піде 101 учень, серед них дев'ятеро до першого класу.
Читати, рахувати, писати, учитися.
Зараз кількість учнів нашої школи збільшується, так як випускників було всього трійко у нас, то того року до першого класу прийшло 13 чоловік, поза того 17 чоловік, ну цього року 9 чоловік. Але тенденція на зменшення вже не буде.
Сьогодні привітати кочерівських школярів з новим навчальним роком приїхав голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Він побажав учням вдалого навчального року та подарував для школи багатофункціональний пристрій.
Сьогодні Не менш важливий день і для наших одинадцятикласників. У вас залишився лише рік, щоб покращити свої шкільні знання. Зовсім незабаром ви будете здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Я хочу зазначити, що у цьому році 43 випускники Житомирської області отримали найвищий бал ЗНО.
Цьогоріч до шкіл області підуть 126 тисяч учнів. Серед них понад 14 тисяч до першого класу.
Дзвінок веселий пролунав, всіх 1 вересня вітає. Ось першокласником став я, як це чудово кожен знає. Мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, проказала тихоненька, нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
І про інші вагомі події останнього часу коротко. Внаслідок позавчорашніх подій у парламенті Радикальна партія заявила про свій вихід з коаліції і перехід в опозицію. Після сутички біля Верховної Ради у лікарні померли ще два бійці Нацгвардії, а за медичною допомогою звернулися 89 осіб. Росія безпричинно вислала із Санкт-Петербурга консула України. У липні середня зарплата в Україні склала 4390 гривень. Також в Україні подорожчали горілка, вино, коньяк та інші алкогольні напої. А 5 вересня стартують виборчі перегони. Папа Римський дозволив прощати гріх аборту. З настанням вересня триває наш телепроект «Мальовнича батьківщина» і маємо ось такий відеофрагмент.
Серед десятків різноманітних пам'ятників у Житомирі ось цей, розташований біля торговельного комплексу «Глобал» по вулиці Київській, чи не найбільш оригінальний. Власне, про незвичайність авторського задуму красномовно свідчить вже його назва «Язик до Києва доведе». Використавши відому народну поговірку, автор зобразив, так би мовити, маршрут подорожі до Києва за допомогою язика, себто розпитувань у подорожніх. Від глобуса почергово вигулькують назви українських міст, які зустрічаються на шляху до столиці. Як згадує коваль Юрій Захарчук, язик шестиметрової довжини звели буквально за тиждень четверо майстрів, учасників Житомирського міжнародного фестивалю «Ковальська весна». І сталося це у квітні 2012 року. За первісним наміром його хотіли встановити зовсім в іншому місці, але маємо те, що маємо. І хоча у нього і критики, і шанувальники, найбільша радість дітлахам, які, як правило, й гадки не мають, що цей химерний металевий витвір – звичайнісінький людський язик.
І ще про події у нашому краї. Вчора в Житомирі відкрито меморіальну дошку пам'яті героя оборони Донецького аеропорту кіборга 95-ї бригади Олега Черниша. У Коростенському районі викрито масштабні крадіжки нафти сирцю з магістрального нафтопроводу «Дружба». Вранці 5 вересня в Житомирі пройдуть хресний хід і богослужіння з нагоди тисячоріччя Успіння Великого князя Київського Володимира та ікони Божої Матері Подільської. 7 вересня в обласному муздрамтеатрі пройде концерт пам'яті співака Кузьми Скрябіна. 12 вересня в обласному центрі відбудеться ігрова битва за Житомир з нагоди Дня міста. А Древлянський Коростень запрошує 12 вересня на міжнародний фестиваль дерунів. І наостанок цитата цього першого осіннього тижня. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Поет Володимир Сосюра. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Вдалого всім дня, приємних новин. Бережіть себе та Україну. Побачимось.